Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Жителі Рогатинської громади скаржаться на сморід із свинокомплексу.
Сморід – це не, це не запах, це просто сморід. Діти рвотний рефлекс вертають.
Депутати Івано-Франківської облради звернулися до Кабміну із проханням не забирати з місцевих бюджетів військовий П Д Ф О.
п'ятдесят відсотків забрати на військових, а п'ятдесят відсотків залишити в громадах.
Відклали слухання справи. Псевдоволонтер із Калуша Віталій Хемич потрапив у лікарню.
Зі слів хворого, спостерігалось падіння з висоти трьох метрів.
Син приходить і каже: мам, мені так недобре, мене так тошнить, я зараз буду вертати.
Жителька села Перенівка, що в Рогатинській громаді, Юля Погорисько, мама двох дітей – чотирирічного хлопчика та доньки віком рік і два місяці. Розповідає, що її дітей постійно нудить від смороду із боку свинокомплексу. Вони, каже жінка, погано їдять, сплять і майже не гуляють на вулиці.
Постійно купляю дитині щось від нудоти, я дитині купляю від желудочка, я, я вже не знаю, що я дитині маю купляти. Це настільки страшно, просто від чотири роки мені дитину пічкати таблетками.
Марія Сута – мама двох старшокласників. Каже, що мусить проводжати дітей зранку до школи, бо їм може стати зле.
Сморід – це не, це не запах, це просто сморід. Діти рвотний рефлекс вертають на автобус, на автобусній зупинці діти до школи чекають автобуса. Неможливо, треба дитину відвести, водичку мати з собою, дитина водичку п'є, бо неможливо чекати. Ну, вдома неможливо вікно відкрити.
Тетяна Стефурак живе в Рогатині. Її будинок розташований приблизно за кілометр від свиноферми. Жінка розповідає, що вона алергік і постійно потребує чистого повітря. Натомість змушена закривати вікна у домівці і вживати пігулки. Однак, каже Тетяна, і це не рятує від неприємного запаху і кашлю.
Коли ти попереш білизну, вона чистенька, свіженька, ти її розвішуєш, і вона впитує цей запах, ти теж ти її мусиш ще раз перестірувати.
Оксана Саган, яка живе в Рогатині, розповідає, жителі навколишніх населених пунктів не проти роботи свинокомплексу в цілому, лише хочуть комфортних умов життя для себе.
Ми не вимагаємо нічого надзвичайного, не вимагаємо, щоб вони там припиняли свою роботу. Я, ми розуміємо, що це є робочі місця, що це є е, внески в громаду, ми це все розуміємо, але е, просто згідно чинного законодавства.
Головна спеціалістка управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в області Зоряна Микульська розповідає, що протягом дві тисячі двадцять третього року до установи тричі зверталися зі скаргами на сморід із ферми. Відповідно, фахівці служби провели три позапланові перевірки комплексу.
Вимірювали по показниках: це аміак, сірководень, діоксид азоту, діоксид сірки І, е, хвилиночку, діоксид сірки і оксид вуглецю. Тобто по цих, е, по цих показниках. Фенол. Хочу сказати, що при кожному обстеженні, при кожному проведенні цього заходу перевищення гранично допустимих концентрацій по кожній окремо взятій речовині перевищень не було.
За словами заступника міського голови Рогатина Володимира Штогрина, минулого тижня міська рада підписала угоду із районним відділом Центру контролю та профілактики хвороб для проведення незалежного оцінювання якості повітря.
Оскільки це був одноразовий забір, і для того, щоб ця річ не була упереджена, ми запропонували, що міська рада заключить угоду і оплатить проведення забір проб. На цьому останньому засіданні було визначено два рази в місяць по три дні. Тобто протягом двох місяців, перших півмісяця три проби і другий півмісяця цей забір зробити.
Перше колективне звернення щодо смороду із боку свиноферми до міської ради було у червні дві тисячі двадцять другого року, розповідає заступник міського голови Рогатина Володимир Штогрин. Тоді створили тимчасову комісію для розгляду цієї ситуації. Володимир Паньківський, житель Рогатина та депутат міської ради, розповідає, що подібна проблема була й при попередньому підприємстві. Однак тоді її вирішили, зменшивши кількість тварин на фермі.
Його потужність це є від дванадцяти до двадцяти чотирьох тисяч. На комісії нам було вказано, що самим свинокомплексом і Держпродспоживслужба зазначила, що там зараз знаходиться вісімнадцять тисяч свиней поголів'я. Це санітарна зона повинна була складати як мінімум півтора кілометра. Санітарна зона складає тут двісті-триста метрів. Це є грубе, грубе порушення законодавства.
Справу щодо порушення меж санітарної зони слідчий поліцейський закрив, повідомив нам речник поліції в області Андрій Яцьків. Аби вияснити причини закриття провадження, Суспільне надіслало інформаційний запит до Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області. Керівник компанії, яка володіє свинокомплексом, Каспер Тороп Вілацен, у листі Суспільному повідомив, що ця санітарно-захисна зона була встановлена ще до моменту придбання свинокомплексу, а неприємний запах пов'язаний з приведенням ферми до ладу. Наразі, як розповів власник, підприємство розробляє план модернізації комплексу.
Наша мета – привести свинокомплекс у Підгородді у відповідність до європейських стандартів. Для об'єкту такого розміру це непросте завдання, адже потрібно залучити профільних експертів з різних сфер виробничої діяльності, виконати ряд технічних вдосконалень, які, в свою чергу, потребують дозвільних документів. Все це потребує певного часу.
Наталя Олексієнко, Роман Кочержук, Назарій Гук. Новини Суспільне. Івано-Франківщина.
Підозрюваний у присвоєнні одного мільйона двохсот тисяч гривень благодійних внесків на Збройні сили України Віталій Хемич перебуває у лікарні із черепно-мозковою травмою та іншими тілесними ушкодженнями. Про це сьогодні під час засідання у Калуському міськрайонному суді повідомила суддя Олександра Кардаш. У лікарню підозрюваний поступив ввечері першого жовтня, розповів Суспільному нейрохірург Калуської центральної районної лікарні Ігор Москалик. Лікар каже, що пацієнт перебуває на стаціонарному лікуванні. Його стан є стабільним та неважким. Зі слів Ігоря Москалика, Віталій Хемич може самостійно пересуватися і йому проводять додаткові обстеження.
Зі слів хворого, спостерігалось падіння з висоти трьох метрів, втрачав свідомість. Хворого госпіталізували на дообстеження. Попередній діагноз – закрита травма грудного відділу хребта. На рентгенограмах є підозріння на перелом хребця десятого. Хворому ще буде проведено сьогодні магнітно-резонансне обстеження, і тоді остаточно буде діагноз.
В зв'язку з поданою заявою слуханням справи відкладається. Далеко не будемо відкладати. шістнадцяте на тринадцять нуль нуль.
Нагадаємо, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на офіційній фейсбук-сторінці Нацполіції України повідомили, що Калуська окружна прокуратура оголосила про підозру у привласненні понад одного мільйона двохсот тисяч гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України Віталію Хемичу. Підозрюваний є сином підприємця та екс-депутата Калуської міської ради Ігоря Хемича. двадцять третього вересня Калуський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу для чоловіка – взяття під варту із можливістю внесення застави у сто дев'яносто вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень. двадцять восьмого вересня після внесення застави Хемич вийшов із СІЗО. Як повідомила речниця обласної прокуратури Ірина Федик, підозрюваний відшкодував потерпілим понад один мільйон чотириста тисяч гривень. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Останню позапланову перевірку в дитячо-оздоровчому відпочинковому таборі «Сонячні Карпати» в Красноїллі Верховинського району, в якому двадцять п'ятого вересня сталася пожежа, працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій області проводили двадцять четвертого — двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Ця перевірка закладу відбулася за зверненням керівництва дитячого табору. Під час неї рятувальники виявили низку порушень правил пожежної безпеки у закладі. Про це повідомив керівник Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Чернецький у відповіді на інформаційний запит Суспільного.
Територію та приміщення не забезпечили відповідними знаками безпеки. Відсутнє освітлення зовнішніх пожежних драбин. Відсутня огорожа на покрівлі будівлі відпочинкового комплексу. Приміщення закладу не було обладнане системою оповіщення про пожежу та управління евакуацією людей. Розетка, яка експлуатувалася в кінозалі, змонтована на горюче оздоблення стелі. Світильник, який експлуатувався в приміщенні кухні, був підвішений безпосередньо на струмопровід. Заклад не був обладнаний блискавкозахистом. Лінії живлення до кожного побутового кондиціонера не були забезпечені автономним пристроєм електричного захисту незалежно від наявності захисту на загальній лінії, що живить групу кондиціонерів. Був відсутній внутрішній протипожежний водогін з пожежними кран-комплектами відпочинкового комплексу. Приміщення кухні не було обладнане системою локального пожежогасіння.
Також у відповіді на запит Суспільного йдеться про те, що двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року керівнику закладу Святославу Шкіндюку вручили акт позапланової перевірки. Повторну позапланову перевірку працівники Державної служби надзвичайних ситуацій не проводили, бо в умовах воєнного стану діє мораторій. Нагадаю, у селі Красноїлля Верховинського району увечері двадцять п'ятого вересня горів дитячий табір «Сонячні Карпати». На момент пожежі у відпочинковому закладі проживали сто сорок вісім дітей із Києва та вісімнадцять працівників закладу. Коли зайнялася одна з дерев'яних будівель дитячого табору, персонал евакуював усіх дітей та поселив їх в інший санаторій. Причини пожежі у дитячому таборі «Сонячні Карпати» поліцейські з'ясовують, сказав речник поліції в Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
Депутати Івано-Франківської обласної ради звернулися до Кабінету міністрів України. Просять не вилучати військовий П Д Ф О з бюджетів територіальних громад. За таке звернення сьогодні на сесії проголосував п'ятдесят один депутат. Текст документу зачитав перший заступник голови обласної ради Микола Палійчук.
Підтримувати і максимально сприяти армії, щоб перемогти. Але ми звертаємося з проханням внести зміни і поправки. п'ятдесят відсотків забрати на військових, а п'ятдесят відсотків залишити в громадах для потреб військових. І ці п'ятдесят відсотків розщепити пропорційно, направити до обласного бюджету з подальшою субвенцією для місцевих бюджетів пропорційно від кількості осіб, які служать від тої чи іншої громади.
Обласна рада підтримала звернення із поправкою депутата, голови обласної асоціації учасників та ветеранів АТО Мирослава Кріля.
Доповнити наше звернення слідуючим абзацом. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року сто відсотків коштів Державного дорожнього фонду передати до загального фонду Державного бюджету України та спрямувати на заходи з обороноздатності держави та створення умов до розвитку оборонно-промислового комплексу України.
До депутатів звернулася голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
В нашій області дванадцять територіальних громад справді мають суттєве надходження П Д Ф О з військових. Але я також не можу не згадати про ті громади, які не мають зовсім надходжень від військового П Д Ф О. Однак значні кошти вони виділяють на військові потреби. Це, наприклад, Перегінська громада, Солотвинська, Верхнянська громада.
Народний депутат від округу номер вісімдесят чотири Ігор Фріс каже, що рішення про вилучення військового П Д Ф О з місцевих бюджетів не підтримує.
Що ми пропонуємо? По-перше, відтермінувати момент набрання чинності вказаного законопроекту не з першого жовтня, а з першого січня двадцять четвертого року. Друге, чотири відсотки з П Д Ф О, з державного об'єму двадцять п'ять відсотків ми на постійно залишаємо в громадах для того, щоб пройти опалювальний сезон, для того, щоб мати можливість стало підтримувати громади.
Нагадаю, що дванадцятого вересня уряд схвалив зміни до бюджетного кодексу. Згідно з ними військовий П Д Ф О пропонують спрямувати із місцевих бюджетів у спецфонд держбюджету. вісімнадцятого вересня шістдесят дві голови громад з Івано-Франківщини звернулись до нардепів з проханням не підтримувати це рішення. Вчора, другого жовтня, до президента та Верховної Ради звернулися депутати Івано-Франківської міської ради, які також просили не вилучати військовий П Д Ф О з бюджетів громад. Нардеп Василь Вірастюк, який у першому читанні підтримав законопроєкт, що передбачає вилучення цього податку з місцевих бюджетів, сказав Суспільному, що профільний комітет Верховної Ради до четвертого жовтня працюватиме над поправками до нього. Далі документ винесуть на повторне голосування. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.